Ура-ра, кошенята, попліткуємо? Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Такс, сьогодні у нас по-справжньому гарячі теми, тож набирайте чай, каву, а ми починаємо наш розбір. І сьогоднішній випуск пліток я розпочну із Анастасії Каменських. Значить, піарники Насті не знайшли більш адаптованого, більш оригінального шляху повернення співачки після гучного скандалу з розіграшем автомобіля. І Настя Каменських дала інтерв'ю Т С Н «Гламур». До Т С Н «Гламур» в мене немає взагалі запитань. Я у захваті від того, як професійно і як швидко працює їх команда. Я взагалі не знаю, ці люди, редактори коли-небудь сплять, тому що настільки швидко підхоплюють новини, створюють інфоприводи. Це дуже високий показник європейської якості. І якби усі видавництва в Україні працювали як плюси, то нам би рівних в журналістиці і взагалі в медіа просторі рівних не було. Значить, Настя Каменських дає компліментарне інтерв'ю. Скоріш за все, вона його і не бачила, і не читала, і якщо й бачила, то вносила мінімальні правки. Хто не в курсі, піарники часто можуть зробити, прописати абсолютно усе, артист просто затверджує матеріал. Тобто до написання відповідей сам артист не має взагалі ніякого відношення. Значить, зміст цього інтерв'ю про благодійний тур «Я Україна», про ситуацію довкола розіграшу позашляховика, про стосунки з Потапом на відстані, про кар'єру в Латинській Америці та про схуднення. А усі ці теми ми вже чули, все це висвітлювалось. Найцікавіше те, що Настя відповідає, Настя, дуже шаблонно, абсолютно загальними фразами, якими користуються усі, і в жодному разі не дає конкретних відповідей. Давайте зробимо експрес-огляд. Про благодійний тур «Я Україна». Запитання. Не так давно ви об'їздили Україну з концертною програмою «Я Україна». У якому місті виступ запам'ятався найбільше і чому? Ну і тут у нас йде лірика, Настя розповідає, значить щастя, сльози, емоції. А далі, скільки грошей вдалося зібрати під час благодійного туру і на що вони будуть спрямовані? Настя відповідає, на концертах першої частини туру нами було зібрано близько сімсот п'ятдесят тисяч гривень, а друга частина, до речі, вже запланована на осінь. Ми звернулись до військових Нацгвардії і зробили запит, що конкретно потрібно, і збирали саме на конкретні авто для наших захисників на передову.
Тобто в такий спосіб Настя відбілюється перед глядачами, показуючи, що ось я займаюсь благородними вчинками, я доначу, я збираю кошти, я роблю усе для З С У. Дорогі глядачі, будь ласка, прийміть мене, я ж ваша. Те, що хотіла там надурити когось, то нікого не хвилює. Головне, що на З С У задонатила сімсот п'ятдесят тисяч. Тобто потрібно в цьому інтерв'ю показати масштаб допомоги щедрого серця Анастасії. Розумієте? Тобто це абсолютно спланована історія. І Настя не приймала участі. Не можу стверджувати на сто відсотків, але по моєму досвіду і відчуттям, і знаючи, як це працює зсередини, Настя взагалі живе там на своїй хвилі, а за неї працює команда в цьому сенсі. Також було надано адресну допомогу понад п'ятдесяти сім'ям, що виховують дітей з особливими освітніми потребами та проживають на прифронтових територіях. Настю, це чудово, що ти донатиш. Я тут в жодному разі не буду списувати твоїх соціальних заслуг. Тобто ти реально щось робиш, ти якось допомагаєш. Але зараз ось цим інтерв'ю ти в черговий раз підтверджуєш, що ти спекулюєш інформацією, використовуєш своїх глядачів, маніпулюєш задля того, щоб відбілитися від зашквару з гів-евеєм. От і все. Знову ніякої щирості. Глядачі це відчувають, і ми це бачимо також. Далі нас не менш цікава частина цього інтерв'ю. А чи буває важко витримати хейт? Як ви реагуєте на нього? Запитують у Насті. І тут вона відповідає: так, сьогодні ми всі особливо чутливі, адже в країні війна. Я щиро вдячна мільйонам людей, які підтримують і надихають добром і світлом. Ну, коротше, ось ці всі загальні фрази, серед яких немає взагалі справжньості Насті Каменських. Ми не розуміємо, хто її personality і що на сьогоднішній день себе представляє Настя Каменських як людина. Я не кажу зараз як співачка, як громадянка, так, як я вже наголосив, допомагає вона Україні. Але хто вона як людина, тут виникає чимало запитань. Далі взагалі просто а, відвал башки. Про стосунки з Потапом на відстані. Складним було рішення про повернення до України без Потапа. Як чоловік відреагував на те, що ви будете без нього у цей непростий період? На що Настя, ну, її піарники відповідають: ну, ми ж з Льошею не сіамські близнюки, тож можемо бути і одне без одного. Окрім того, він зараз також в Україні.
Іноді наші графіки співпадають, іноді ні. Угу. Так, те, що Потап зараз приїхав до України, ми це чули, ми це знаємо, але Настю, а, знову ж таки, приїхав, але ж мешкаєте не разом, але знаходитесь не на спільних квадратних метрах. І ось ця фраза «ми з Льошею не сіамські близнюки», ти лише в черговий раз, е, копіюючи свої фразочки, які ти використовувала вже багато разів, підтверджуєш те, що у вас все дуже-дуже погано. І як би не старався Льошенька, що би не робив Олексій, врятувати цей шлюб неможливо. Настя Каменських втомилася, і в неї ось тут по горлянку зради Потапа. М, Тому якось так. Знову ж таки, ми не стверджуємо, ми аналізуємо. Сумно це все. Я вам хочу нагадати, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого INSTAGRAM, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання на мій INSTAGRAM, картка для підтримки нашої пліткової спільноти, якщо маєте бажання і можливість задонатити. Також Telegram-канал, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Сім онлайн-лекцій, корисні знайомства, інтерактиви, домашні завдання, спілкування у навчальному чаті. Усе це про мої авторські курси «Я блогер, а ти», присвячений розвитку твого власного YouTube каналу. Доступні тарифи, якість, побудована на виключно моєму досвіді та помилках, перетвори своє хобі в задоволення та заробіток. Старт продажів відкритий. Звертайся в директ мого INSTAGRAM, я тобі надішлю абсолютно усі подробиці. Вибирай комфортний для тебе тариф і разом реалізуємо твою мрію в життя. А навчання вже розпочинаємо з першого липня, тож не прогав свій унікальний шанс. Усіх чекаю на навчання, поділюся із задоволенням своїм досвідом і секретами, яких вам не знайти на теренах інтернету. А ми з вами переходимо до не менш дивної ситуації, яка сталася на днях. Сергій Лиховида, YouTube канал «Розмова». Ви ж знаєте, бере інтерв'ю досить відомих людей. А тут конкретний збій системи, тому що перед нами співачка Туча, про яку фактично ніхто нічого не знає, але її намагаються тикати скрізь і всюди, показати, що ось нова поп-королева, точніше поп-принцеса. І Лиховида в такому становищі, знаєте, ніби «Сергію, Сергію, йди на сцену, потрібно вручити Греммі».
А він каже: так почекай, а кому? Ну ось там, тьоті Світі. Якій Світі? Ну, якось представ, презентуй її, вигадай що-небудь на ходу, але щоб красиво звучало. І ось Сергій виходить під ці софіти, за ним спостерігає увесь світ, і Лиховиді потрібно якось глядачам продати тьотю Світу і її презентувати. Ось приблизно так виглядає, на мою думку, проплачене інтерв'ю співачки Тучі.
Хто вона? Хто це взагалі така? Хто вона? Поясніть мені, скиньте хоча б ссылку на інсту.
Угу.
Це нормально, і ми в проєкті часто кличемо тих людей, про яких ще, ну, можливо, широкому загалу невідомо, але як би ти сама себе охарактеризувала?
Продюсерка музична, це раз, музикантка, співачка, блогерка і активістка.
Так, продюсерка суто себе, чи ти ще когось продюсуєш?
А, ні, продюсерка суто себе, і тут продюсерка не в плані, що типу ти, ну, хоча в принципі я як продюсерка і всього, ну тобто.
Тобто Сергію стало в якийсь момент, як мені здалося, дуже ніяково, і він гадки не має, як представити свою гостю. Ну, максимальний рівень крінжу. Я розумію, потрібно заробляти, потрібно розвиватися, потрібно вкладати. Сергію, те, що ти міг, не стверджую, потенційно взяти гроші, щоб зняти інтерв'ю з цією дівчиною, це можливо. І за це я засуджувати не буду. Кожен виживає хто як може. Але тут назріває питання до Тучі. А хто, сонечко, тебе продюсує? Хто в тебе вкладає гроші? Адже вона наголошує, що вона сама створює пісні, пише це все, створює аранжування, їй ніхто не допомагає, продюсерів немає. Але скрізь і всюди нативно її зараз пропонують. Я переглянув кліп, який вийшов декілька днів тому. Ну це не до Лана Дел Рей, не до Луна, пам'ятаєте, була колись співачка така українська. А зараз е, Туча, чому Туча, чому не Хмарка? Це я вже приколупуюсь занадто сильно. Запитання в наступному: звідки взялася Туча? Кому вигідно в неї вкладати гроші? Я зайшов на її YouTube канал, і знаєте, справа не в переглядах, скільки вона набирає. Питання в тому, що вона і як транслює. Туча настільки тучна, вибачте за каламбур, настільки нецікава, настільки її бекграунд за собою не має нічого. Ну, от як мені здалося, дивлюся інтерв'ю у Лиховиди, мене вистачило максимум на двадцять-двадцять п'ять хвилин, тому що не цікаво. Сонечко, краще б ти вкладала ресурс свій на створення реально хітів, для того, щоб з тобою ідентифікували твою музику і хотіли ходити на твої концерти. А зараз ми бачимо Туча, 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 давай ще сходи до Раміни чи до кого там. Але ж тобі це нічого не дасть, тому що артист цікавить Хітами, потім своєю personality і лише потім ось цими всіми піар-ходами і так далі. Звичайно, що успіх артиста – це результат командної роботи, це комбінування абсолютно всіх інструментів і прийомів. Кому що відомо про Тучу, взагалі, хто з нею пересікався, хто все ж таки крутить Тучу і намагається нам її продати як суперзірку, як новий феномен української сцени, м-м, чекаю, чекаю. Мій директ інстаграму відчинений для вас, тож діліться, анонімність гарантую. А хто бачив це інтерв'ю з Тучею, які у вас враження, давайте поспілкуємось в коментах. З Дімою ми, я не можу сказати, що часто, але переписуємось. Я йому пишу, як у нього справи. Нещодавно писав, він був у лікарні, він захворів, якась дуже серйозна ангіна у нього була, і він був якраз на лікарняному. Заявив Женя Кот про стан здоров'я Дмитра Дікусара. Український хореограф від початку двадцять четвертого лютого вступив до лав Зе Се У і служить на передовій. От хто-хто заслуговує уваги, поваги, визнання, це Дмитро Дікусар. Людина, яка жодного дня не піарилась на війні. Людина, яка абсолютно щиро пішла захищати свій кордон, свою землю, своїх близьких. Дімо, я тобі бажаю якомога швидшого одужання. Будь ласка, бережи себе, повертайся здоровим. Тебе чекають твої друзі, твої фани, твої колеги. Ти надзвичайно мужня людина. Низький уклін від мене, від нашої спільноти за твою відвагу і за те, що ти борониш Україну. Будь ласка, що ви думаєте про Діму Дікусара? Пишіть.
Цей чоловік – це Козік Ігор Олександрович, шістдесят дев'ятого року народження. І жодна справа не доведена до кінця, оскільки присутня корупційна складова. А, зараз скажу конкретно. В дві тисячі двадцять першому році разом з іншими особами наніс тілесні ушкодження, е, Букшину Павлу. В результаті порушено кримінальне провадження.
Ну, в цьому конфлікті я повністю підтримую її. А, значить, в чому там була суть? Раміна заблокувала виїзд якомусь мажору. А, значить, мажор послав Раміну, запропонував їй, <clears throat> принижуючи, коротше, якось незрозуміло там все. ЗМІ це все підхопили під соусом, що а, випивший мажор з пістолетом в руках погрожував Раміні з Хакзай. Машину Раміни евакуювали. Пояснень та виправдовувань цьому бидлу немає. Тут я повністю підтримую Раміну. Дуже шкода, що ти встрягла в таку історію. Жахлива та неприпустима поведінка цього чолов'яги, але як виявилось, що в нього там ціла кримінальна історія, і Раміна в цьому сенсі молодець. Вирішила використати свою медійність, свою впізнаваність, свій ресурс впливу Щоб це набуло максимального розголосу, адже це додаткові охоплення, як би це жахливо не звучало. Друзі, глядачі, зрозумійте правильно, що будь-яка, ну майже будь-яка медійна людина думає категоріями охоплення, переглядів, вподобайок, рейтингів, тому що для них це супер важливо, вони на цьому заробляють. У Раміни канал «Мільйонник», звичайно, що вона розмірковує категоріями комерції. Те, що вона хоче помститися своєму кривднику, це нормальна природня реакція. Навіть не помститися, показати, що є ці кордони, і що не потрібно ображати жінку і потрібно вести себе адекватно в соціумі. Раміно, абсолютно з тобою згоден. Ти велика розумниця, а в цьому кейсі ти мене приємно здивувала. Але те, що в тебе є свої певні цілі, і ти дуже правильно скористалася своєю медійністю, ну, молодець, хитра лисичка, що тут сказати. Що ви думаєте? Давайте поспілкуємось, на чиєму ви боці в цьому конфлікті. Дуже коротко, співак CHEEV презентував кліп на композицію «Пазл».
Може, і ми зручно. Я і не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ.
Для мене на сьогоднішній день CHEEV – це ледве не найстабільніший артист, який з кожним релізом доводить нам, що в нього суперкрута музика, що він супермузикант і це артист, який достойний уваги, тому що він міг застряти і стати виключно виконавцем хіта «Гарно так», артист однієї пісні, але ж ні, кожен реліз крутіший за попередній. Трек «Пазл» мене підкорив, тож, дорогі глядачі, рекомендую. Скачуйте та насолоджуйтесь якісною українською музикою. І на завершення, Христина Соловій вразила мене, тому що це відео не просто про а, вміння підіймати важливі теми в соціумі, не просто про те, що артист а, комуніцює з соціумом, інтегрується у важливі процеси, а артист намагається допомогти адресно конкретній дитині в даному випадку. Христино, це відео розчулило моє серце, не можу його не додати в а, свій випуск. Занотуємо і збережемо це в наших шоу-бізнесових хроніках. Христино, дуже тобі дякую, що ти підіймаєш такі важливі теми. Не забуваємо, що дуже багато діток, які хворіють і потребують нашої підтримки та допомоги.
Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.